Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Український репер, а нині військовослужбовець Ярмак отримав бойову нагороду. За проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою Ярмака нагородили Золотим хрестом. Це почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України. Про це він повідомив у своєму інстаграм.
Я роблю все для своєї країни не задля нагород чи відзнак. Я з першого дня не будував собі кар'єри і не бігав за званнями та посадами. Навпаки, працював разом зі всіма, від солдата і дослужився за два з половиною роки аж до сержанта. І тому мені бойова нагорода цінніша, ніж будь-яка державна.
Нагадаємо, що артист долучився до лав Зе Ес У на самому початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого. Спочатку був гранатометником, а пізніше пройшов навчання і став аеророзвідником. Згодом Ярмак очолив підрозділ управління дронами. Народна артистка України Катерина Бужинська сьогодні іменинниця. Артистка святкує сорокап'ятирічний ювілей у колі найближчих на круїзному кораблі в Середземномор'ї. Про це Катерина розповіла в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ напередодні свого дня народження.
Я мріяла про подорожі, і ми вирішили, що подарунок на ювілей – це буде круїз. Де зараз я знаходжусь, адже вже через два дні повертаюся в Україну і до роботи.
З початку повномасштабного вторгнення Катерина не дозволяє собі довгі перепочинки.
Цей рік був для мене дуже плідний. Я записала п'ять сольних пісень та шість дуетів разом з Михайлом Грицканом. Ми дали двісті п'ятдесят благодійних концертів на користь зе ес у. Ми зібрали чотири мільйона гривень. Я вважаю, що це зараз найважливіше. Хочу подякувати своєму чоловікові за те, що, незважаючи на те, що він болгарин, він патріот України і робить все можливе, щоб допомогти Україні. А ще коли я в Україні на гастролях, в гарячих точках, і в Харкові, і в Одесі, і в Дніпрі, і в Кременчузі, він допомагає мені з дітками. Оленка, старша донечка, їй скоро буде вісімнадцять років, вона навчається в Німеччині. Дмитрик і Катеринка йдуть у другий клас, навчаються добре, стараються.
А от плани на майбутнє у Катерини грандіозні. Зокрема, влаштувати переможний концерт в Палаці Україна у столиці.
Ми маємо можливість жити в будь-якій точці світу, а хочеться жити вдома, в Україні. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім тим, хто не поїхав з України. Ви герої. Низький уклін вам. Слава Україні! Героям слава!
Повернення легенди, якому зраділи не всі. Олег Винник анонсував випуск нової пісні «Мої люди». Відбудеться прем'єра двадцять третього серпня спеціально до Дня Незалежності. Цією новиною, зокрема, поділилася очільниця фан-клубу Олега і фонду «Вовчиці». У коментарях під її постом новину сприйняли неоднозначно. Віддані вовчиці щиро зраділи тому, що їхній маестро знову заспіває. Але і немало користувачів закидають Виннику те, що він зрадник, залишив Україну і нехай сюди не пхається. А хтось рекомендує співакові відправитись на фронт. Голова вовчиць хейтерам одразу нагадала, що в Німеччину Винник не тікав, а їхав додому.
Людина вже понад двадцять років проживає виключно у Німеччині, є резидентом цієї країни й не має в Україні місця, де жити. Вчіть матчастину, а потім розводьте зраду.
Раніше віддані прихильники підтримували пояснення Винника, що за кордон він виїхав, щоб лікуватися від тяжкої хвороби. Та при цьому співак публічно не засудив вторгнення Росії та мовчав про злочини окупантів. Чим тяжко хворів, колишній топ-артист також досі не пояснив. Селін Діон звинуватила Трампа у незаконному використанні її пісні. Днями Дональд Трамп на одному з передвиборчих заходів вирішив розважити публіку музичним відео. Серед них опинилося і відео на легендарний саундтрек до «Титаніка». Команда Селін одразу відреагувала на це.
Керівництво Селін Діон та її звукозаписному лейблу Sony Music Entertainment Canada стало відомо про несанкціоноване використання відео, запису, музичного виконання та зображення Селін Діон, яка співає «My Heart Will Go On» на заході Дональда Трампа. Це використання жодним чином не є дозволеним, і Селін Діон не схвалює це чи будь-яке подібне використання. І справді ця пісня.
До речі, не вперше артисти звинувачують Трампа в подібному. Свого часу Rolling Stones навіть погрожували політику судом за незаконне використання їхніх пісень. Адель підтвердила, що заручилася. Зробила це просто посеред одного з концертів у Німеччині. Артистка побачила в глядацькій залі плакат з написом «Ти вийдеш за мене» і в контексті цього була вимушена поділитися новиною.
Will you marry me? I can't marry you because I'm already getting married, so I can't.
Нагадаємо, нещодавно сорокадворічний спортивний агент Річ Пол, з яким Адель у стосунках вже три роки, таємно освічився коханій в її рідному Лондоні, подарував обручку з величезним діамантом. Подейкують, саме через зміни в особистому житті Адель нещодавно оголосила, що поставить кар'єру на паузу.
У Мюнхені лишилося відіграти чотири концерти із запланованих десяти. До речі, просто неба на спеціально побудованій арені. А в листопаді, після концертів в Лас-Вегасі, Адель планує зробити велику перерву. Таке рішення артистки спровокувало чутки про вагітність, адже раніше співачка вже робила паузу, і саме через бажання приділити час материнству. Та офіційних коментарів щодо поповнення в родині Адель поки що не дає.